Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней, і сьогодні я пропоную вам огляд колоди, яка називається «Елементи нової ери» авторки Елеонор Пайпер. Цю колоду видало видавництво US Games Systems. Вона ось у такій коробці йде, твердій. І причому, знаєте, дуже якісна коробочка і дуже приємно її брати до рук. Така міцненька. Крім того, до колоди йде ось така книжечка невеличка. Причому цікаво, що до кожної карти дається і значення у прямому і перевернутому положеннях, і ключові слова, і значення, і пояснення того, що зображене на кожній карті. Це досить цікаво. Тобто не пуста, скажімо так, інструкція. Тут є про що почитати, хоча деякі карти все-таки, на мій погляд, не співвідносяться з тим, що тут написано. Але все-таки у більшості випадків ця книжка справді корисна, коли ви починаєте знайомитися з цією колодою. У мене є ще одна колода цієї авторки, десь вона у мене у шафці лежить, це Таро Гаррі Поттера, але то, на жаль, копія, не оригінал, колись я її покажу, теж досить цікава і теж ось така монохромна, чорно-біла, сірувата така, тобто щось таке, знаєте, близьке до сепії, і саме в цьому полягає стиль цієї авторки, ось у таких чорно-білих зображеннях. Але, попри все, ці зображення дуже потужні і дуже яскраві. Щодо системи, на яку спирається авторка, це не Вейт. Хоча сказано, що вона надихалася і системою Вейта, і системою Кроулі, але все-таки, на мій погляд, тут переважна більшість карт – це Кроулі. Тут є астрологічні відповідники на кожній карті, є елементи, вказівка на ту чи іншу стихію, масть, але давайте по порядку. Так, значить, це колода, яка орієнтована на сучасність. Не всім ця колода до вподоби, тому що на деяких молодших арканах тут зображені звірі, а не люди. Не всі люблять колоди такі звірячі, але, на мій погляд, це досить доречно. Отже, давайте подивимось, що в нас тут є такого цікавого. Як ви бачите, знову ж таки, це точно не Вейт, тому що у нас тут є і тигр, і крокодил, а це якраз кроулянські такі символи. І ось така дитина. Знову ж таки, блазень, ну, на мій погляд, дуже влучне зображення.
Далі у нас іде маг. Подивіться, це сучасний маг. Він вміє продавати, він вміє привертати увагу аудиторії. Бачите, він володіє сучасними інформаційними технологіями. Ось такий, знову ж таки, сучасний персонаж. Жриця теж сучасна, це автопортрет авторки Елеонор Пайпер. І тут вона зображена у такій спокійній позі лотоса, тобто вона так релаксує і в такому спокійному стані робить розклад. Причому якраз розклад у неї зроблений на Таро Вейта. Ви бачите тут двійку жезлів, двійку кубків, двійку мечів, двійку пентаклів і місяць. Ось цікаво, так? Знову ж таки, є натяк на зв'язок між старшим арканом жриця і старшим арканом місяць. Цікаво. Імператриця, моя улюблена карта, одна з улюблених. Це представниця африканського племені. Ви бачите, що вона піклується про свою дитину біля, ну, такого будиночку, досить простого. Цікаво, що тут є двері, і це натяк на співвіднесення з давньоєврейським алфавітом і літерою Далет, яка означає двері. Двері у проявлений світ. Імператриця реалізує певні ідеї, вона їх матеріалізує, вона їх проявляє у реальності. Так, далі у нас, так, щось тут у мене не по порядку. Ага, щось у мене сила. <laughs> Так, силу ми туди подалі покладемо. Отже, імператор – це президент Авраам Лінкольн. Ви бачите, що тут, якщо придивитися, є невеличкі астрологічні символи, у даному випадку це Овен. Єрофант – це Далай-Лама, і ми тут бачимо символи 8 релігій світу. Закохані просто, на мій погляд, неймовірні, тому що це вже люди досить таки похилого віку, і за їхньою спиною ми бачимо сімейне дерево, і на ньому, мабуть, і їхні родичі, і, можливо, їхні діти, онуки, ну, а також, можливо, і їхні предки. Але тут йдеться про свідомий вибір і свідоме партнерство. Бачите, як чоловік поклав жінці руку на плече, як він її підтримує, він її опора, він її захист. Чудова карта. Колісниця – це якийсь сучасний транспортний засіб, дуже сучасний, навіть не можу сказати, що це.
Далі у нас, так, десь я загубила восьму карту. Ага, ось вона. Знову ж таки, чому вони в мене отак побігли? Тому що це не Вейт. <laughs> Мабуть, тому. Так. Отже, це знову ж таки регулювання, координація. Це така теж кроулянська карта. Знову ж таки, дівчина, яка намагається зберегти рівновагу. Тут у нас є символи стихії повітря, тобто тут у нас є натяк на знак Терезів і, власне, знак Терезів є внизу. Так, далі у нас відлюдник, просто ось такий собі старенький дідусь, який ось такий самотній, він собі йде, нікого не чіпає, йде своїм шляхом. Колесо фортуни – це та сама карта, через яку я взагалі звернула увагу на цю колоду. Мені дуже сподобалася ця колода, а оцей напис латиною, який ви бачите у лівому нижньому кутку, означає приблизно таке. Кожен сам є творцем свого щастя, своєї долі. Ось так. Дуже мені сподобалося, тому що тут і, бачите, рулетка, і карти, тобто це і випадок, і удача, але тут є, дивіться, ой, тут є у нас ланцюжок ДНК, ось він. І це вказівка на те, що щось може повторюватися. Тобто це і про повторення певних ситуацій також. Так, далі. Сила лев і левенятко. Ось така тут сила. Так, шибеник у нас ось такий дядечко, теж сучасний, який висить униз головою. І знову ж таки, він не просто так висить, а заради чогось. У нього є якась конкретна мета, яку він переслідує. І заради цього він ось так сам себе підвісив. Смерть пречудова, дуже яскрава. Бачите, тут і череп, і квіти. Тобто, знову ж таки, тут йдеться про зв'язок життя і смерті, коли щось вмирає, після цього щось народжується. Тобто це як, ну, карта такої трансформації. Помірність молодик, який наполовину перебуває у воді, мабуть, у цьому і полягає гармонія у даному випадку. Диявол теж одна з найяскравіших карт цієї колоди, тому що ви бачите тут символи Радянського Союзу, символ фашизму і символ долара, і ось усі ці люди, які стали жертвами усіх цих негараздів. Ось так.
Вежа – це Берлінська стіна, вірніше розвал Берлінської стіни, після чого країна поділилася на дві окремі держави. Зірка – це у нас ось такий маяк. Дуже-дуже-дуже гарний місяць із квітами дурману. Тобто це ось такі галюциногенні, отруйні теж, по-моєму, рослини, які дуже пасують саме образу місяця, як карти ілюзій, обману чи самообману. Сонце. Сонце досить класичне, ми бачимо і сонце, і його символи соняхи. Дуже цікавий суд. Чоловік, який стоїть перед люстерком, дивиться на себе. Люстерко розбите. Тут йдеться про те, що для нього настав той момент, коли він оцінює себе, оцінює свої здобутки на ось саме цей момент, який зображений на карті, виносить певні судження про те, хто він, чого він досяг і які наслідки він має від своїх вчинків. Тобто тут як дбаєш, так і маєш. Так, ну і світ, ось така азіатська танцівниця, дуже гарна, ну, уособлює собою фігуру світу чи всесвіту. Ось такі дуже гарні старші аркани. Ще я не сказала про сорочку. Сорочка несиметрична, і крім того, ось тут в одному куточку є вказівка на те, що це US Game Systems і що це, не знаю, тут, мабуть, не видно буде, 2018 рік випуску карти. Тому я працюю з цією колодою тільки на прямих позиціях, тим більше, що Кроулі не передбачав у своїй системі перевернутих значень карт. Ну, ось так. Так, давайте подивимося тепер на масті, на стихії. Чим вони цікаві? Кожен туз уособлює собою перелік тих знаків зодіаку, які притаманні тій чи іншій стихії, знаків зодіаку і планет. І, власне, символ стихії, наприклад, ось туз вогню, ви бачите ось цей трикутник вершиною догори. Ну і планети Сонце, Марс і знаки зодіаку, Овен, Лев і Стрілець. І так само на інших тузах. Так, двійка. Двійка жезлів, тут вона Перекладається як панування, але, на мій погляд, тут значення ось яке. Тут йдеться не про конфлікт, це не конфлікт, двійка жезлів – це не конфлікт. Це конкурентну спроможність і наявність сили волі, і наявність ресурсів, завдяки яким людина може поборотися, позмагатися з кимось. Але це не конфлікт, це здорове змагання, здорова конкуренція і можливість проявити себе. Ось так. Бо тут дуже багато потужності і сили, бачите, тому що у нас тут ось внизу ми бачимо знак Овена, і ось тут вгорі ми бачимо знак планети Марс, Марс в Овені. Дуже активна карта. Трійка жезлів – це дослідження. Тут ми бачимо ракету, яка летить вгору. Четвірка – дівчина, майстриня, фахівець своєї справи, яка жонглює чотирма вогнями. І вона справді є уособленням досконалості, ну і успіху, і довершеності. Ось таке значення карти. А от п'ятірка жезлів – це вже конфлікт. От пам'ятаєте, про двійку я казала, що там не конфлікт, там здорове змагання, там здатність проявити себе, показати свою силу. А ось тут саме конфлікт. Шістка жезлів. Тут все зрозуміло, карта перемоги. А, і ще ж я не сказала, що на молодших арканах є ключові слова. Знову ж таки, це натяк на систему Кроулі, тому що у нього так було. Сімка жезлів, ми бачимо тут пожежників чи рятувальників, і це хоробрість, сміливість. Вісімка – швидкість. Карта швидкості, ми бачимо тут змагання, перегони, тому це карта швидкості. Дев'ятка жезлів – це сила, міць, знову ж таки, кроулянська карта, це електростанція, потужність, потужність. Десятка – це пригнічення. Ось такий великий і сильний звір, як леопард, сидить у клітці. І саме це його пригнічує. Він не може бути вільним, він не може чинити так, як йому хочеться, на жаль. Дуже цікаві карти двору. У кожній масті є батько, мати, син і донька.
І кожна масть – це якась певна нація або народність. Оце африканське плем'я Масаї, його представники. І причому вони зроблені так, неначе вони змальовані з натури, неначе хтось позував. Я не заглиблювалася в дослідження цього питання, але просто для мене це справжні портрети, портретні роботи, дуже гарні, на мій погляд. І з усіма необхідними національними атрибутами. Так, далі у нас, що у нас тут? Вода. Так, вода. Туз води, знову ж таки, тут ми бачимо символ стихії води, трикутник вершиною донизу. Ми бачимо знаки зодіаку, ми бачимо планети. Двійка води, морські коники, любов, кохання. Трійка – це карта достатку. Четвірка. Тут написано, бачите, ключове слово комфорт, але насправді це маленькі тюленята, яких мами полишили на трав'янистому березі. Мами собі пішли полювати, вірніше, попливли полювати, а своїх дітлахів вони залишили на березі. У воді тюлені дуже і дуже прудкі, а от на суші ні. І тому тюленята просто змушені сидіти і чекати. Тому це просто карта пасивного очікування. Хоча при цьому так воно досить комфортне, бо вони, ну, скажімо так, не відчувають якогось дискомфорту. Ну, принаймні, не видно, щоб вони були чимось засмучені, чи налякані, чи ще щось. Але все-таки насамперед це карта просто спокійного періоду очікування. Так, п'ятірка кубків, розчарування. Ми бачимо тут рибу, яка лежить без води. Далі там ми бачимо майже висхле озеро, це було, чи річка, якесь водоймище. Ну і знову ж таки, як риба, яка позбавлена свого природного середовища, так і людина, коли вона відчуває розчарування, вона відчуває, мабуть, такий, ну не такий, не фізичний біль, але емоційний біль і відчуття втрати чогось дуже значущого. Так. Шістка кубків – це щастя, дітлахи, які по воді бігають і сміються, <laughs> граються. Сімка – це пустеля, верблюди і карта ілюзій.
Вісімка кубків – це відчай, це черепаха, яка потрапила у пастку, і чим більше вона борсається, тим більше вона заплутується у мотузках. І, на жаль, вона просто кінець кінцем вона піде з цього життя, бо вона не зможе вибратися звідти. Дев'ятка кубків – це дельфіни, і це карта радості. Десятка. Десятка кубків – це кінцева карта розвитку масті кубків від туза до десятки. І ми тут бачимо 10 валунів, які знаходяться у прозорій воді. І це означає наповненість емоціями, гармонію, спокій, повне задоволення. Так, ну і карти двору теж цікаві. Це полінезійське плем'я Маорі. Теж батько, ось такий гарний, з татуюванням маорійським. Мати, ви бачите, теж є татуювання, син і донька. Це корінне плем'я Нової Зеландії. Ось так. Так, далі у нас стихія повітря. Так, і знову ж таки теж ми бачимо планети угорі і трикутник, який перекреслено лінією. І ми бачимо знаки зодіаку, які відповідають стихії повітря: Близнюки, Терези та Водолій. Так, рівновага, двійка пентаклів, ой, двійка повітря. Ми бачимо тут журавлів, які танцюють на такому засніженому полі. І вони намагаються зберегти якийсь баланс і якось домовитися між собою. Тобто, знову ж таки, тут є наявність двох ідей. Птахи – це теж символи стихії повітря і масті мечів, тобто стихії розуму. І тут йдеться про те, що є якісь дві думки рівнозначні, але між ними важко зробити вибір. Треба якось їх збалансувати. Так, трійка мечів – це карта горя. Це у нас наркоман. Ви бачите, у нього є татуювання у вигляді трійки мечів з колоди Вейта. Ну і, звісно, що це горе, така залежність. Четвірка – це карта паузи.
Карта відпочинку і карта перемир'я теж. Тут ми бачимо альбатросів. Кожен з них сидить у своєму гнізді, але при цьому жоден з них не торкається іншого. Тобто ніхто нікому не заважає. У кожного з них є своє індивідуальне місце і свій індивідуальний простір. Тобто, знову ж таки, це четвірка мечів. Це карта паузи, відпочинку, ну, певного і перемир'я теж. Ну, ось так. Так, п'ятірка мечів дуже яскрава. Це павук, який упіймав здобич, ну і для цієї здобичі це поразка, карта поразки. Шістка – це супутник, це карта знання, супутник, який шукає, збирає інформацію. Сімка мечів – це карта обману. Ми тут бачимо гніздо, у якому сидить пташеня зозулі, і його годує його прийомна мати, яка не підозрює, що це не її пташеня. Мабуть, ви знаєте, що зозулі самі не висиджують свої яйця, а підкидають їх до гнізд інших птахів, щоб ті їх вигодовували. Ось так. Так, вісімка мечів – це карта втручання. Ми бачимо тут орла, якому заважає ціла зграя ворон. Оце і є втручання. Так, дев'ятка мечів – це карта, яка означає жорстокість у цій колоді. І тут ми бачимо, що хтось займався дуже жорстоким дослідженням нутрощів миші. Знову ж таки, з одного боку, це, ну, мабуть, найжахливіша картина, яку можна собі уявити. Хоча, з іншого боку, мечі – це все-таки ще і масть розуму, тому для того, щоб здобути певні знання, іноді треба вдаватися до певних жорстоких дій. Ось таке тут значення. Так, ну і десятка. Ми бачимо тут грифона, і ми бачимо тут якісь ось кістки. Це карта руйнування. Ось так. Ну і карти двору у нас теж дуже-дуже гарні. Так, це у нас батько, мати, син і донька. Батько і син – представники китайської нації, мати – це монголка і донька – це японка. Ось так. Тобто це у нас азіати, представники Азії. Теж дуже гарні, дуже такі, ну, потужні якісь, на мій погляд, дуже гарні портрети. Так, і нарешті стихія землі. Теж ми бачимо і символ стихії землі, ось цей трикутник перекреслений і вістрям донизу. І ми бачимо планети і знаки зодіаку. Так, дивимося, що у нас тут є. Двійка пентаклів – це карта змін. Ми бачимо, що тут у нас дерево. З одного боку воно зимове, тобто голе дерево, а з іншого тут у нас є листячко, і це теплий період року. От, тобто просто карта змін. Трійка. Трійка пентаклів, Марс у Козерогові. Бачите, ось є у нас значок Марса і значок Козерога, і це бджоли, і зрозуміло, що це копітка робота. Четвірка – це стабільність. Ми бачимо тут ось такі міцні дерева і неймовірно міцні такі здоровенні корені. Так, п'ятірка – це у нас тортури. Це макака резус у лабораторії. На жаль, вона потерпає від ось таких жорстоких досліджень. Ой, навіть важко на неї дивитися, чесно кажучи. Причому мені важче на неї дивитися, ніж на ту випотрошену мишу. Шістка пентаклів – це успіх. У даній колоді це карта успіху. Ми бачимо, як люди здіймаються вгору, і причому вони роблять це успішно. Один за одним, потихеньку, але вони досягають своєї мети. Так, сімка – це невдача. Тут у нас розбита пляшка, карта невдачі. Вісімка – це обачність та обережність. Тут йдеться про те, що слони йдуть до водопою, і маленькі слоненята йдуть поряд зі своїми мамами. Ось у цьому і полягає обачність та обережність, тому що шлях може бути непростим і навіть небезпечним. Дев'ятка пентаклів, ми бачимо тут, що у нас проростає якась рослинка, тобто це і зростання, і розвиток, і отримання бажаного. А ось тут ми бачимо вже результат, тобто що в нас насправді з цього виросло, що виросло з дев'ятки. І це вже ось такі грона винограду і карта багатства. Багатства. Так, ну і карти двору. Це вже європейці. Теж батько землі, мати землі, син і донька. І теж дуже, на мій погляд, гарні портрети. Ось така гарна колода. Вона мені дуже подобається. Ще хочу сказати окремо, ніяк не можу дійти до якості карт. Це одна з переваг цієї колоди, саме якість. По-перше, вони трошки менші за стандарт, але при цьому вони гладенькі, вони дуже приємні на дотик, з ними дуже легко працювати, їх легко тасувати. Вони так дуже-дуже легесенько тасуються. Тобто якість одна взагалі з найкращих, які я тільки бачила і які тільки в мене є. Ось за якістю, ну, я б сказала так, якість 10 з 10. Ось, ну, для мене принаймні, мені дуже подобається і сама колода, і робота художниці, і її ідеї, які вона втілила у цій колоді. Хоча я не любителька Кроулі, але все-таки Елеонор Пайпер намагалася зробити так, щоб це був чудовий мантичний інструмент, яким можна користуватися, не заглиблюючись у якісь езотеричні вершини. Ось так. Ось така колода. Я сподіваюся, що вона вам сподобалася так само, як і мені. Дякую за увагу. До нових зустрічей!